Головні лісівники області, ректори національних університетів Луцька, Києва та Львова, проректори, доценти та професори зібралися у Луцькому національно-технічному університеті, аби обговорити проблеми та розвиток лісової галузі. Це вже четверта всеукраїнська науково-практична конференція, яка проводиться в стінах університету.
Яка покликана на розвиток обмін думками в проблематиці лісової галузі, в аспекті основному це обладнання, технології, обладнання, яке використовується в лісовій галузі. Однак, в зв'язку з відкриттям спеціальності лісове господарство, у нас проблематика розширилась, і представництво науковців це вже ширше з усієї України, з провідних вишів.
Лісогосподарство на сьогодні процвітає, є самоокупним і приносить чималі кошти, тому потребує нових кваліфікованих кадрів, таких як студенти НТУ, каже начальник відділу лісового господарства Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства Борис Бабеляс.
На сьогодні система лісового господарства це є самодостатня, достойна. Дай Бог, щоб ці всі реформи вплинули тільки на користь системі. Тому що вона не то, що я казав, чи в занепаді, чи втрачена. Це хто не спеціаліст може судити, той, хто знає все, але не знає нічого. Система на сьогодні працює, приносить, навіть якщо за минулий рік нами було сплачено в бюджети 157 мільйонів гривень в державу. Хоча держава на наступний рік виділила на всі лісове господарства України 270 мільйонів.
Крім пленарного засідання, на конференції працювали і різноманітні секції, які розглядали сучасні проблеми галузевого машинобудування, конструювання, проектування та ремонту обладнання лісового комплексу, безпеку лісозаготівлі, лісопереробку та вирощування лісу.
Безумовно, це науково-практична конференція, тому крім пошуку практичних складових підготовки, ми будемо шукати і розглядати широку гамму проблематики наукової. Це і впливу шкідників на ліс, це і екологічні аспекти лісної лісопереробки, лісозаготівлі, це і власне розробка, вдосконалення інженерних засобів, технологій для виготовлення чи вдосконалення обладнання і засобів переробки лісу.
Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.